Гра, про яку я хочу з вами поділитися, не виглядає як якийсь жорсткий хорор, а щось інше, навіть не знаю, як це назвати. Цю гру зробив багато кому відомий Девід Шиманський. Більш за все його ви можете знати за гру Iron Lung, про яку вже з кожного кутка хтось розповідав. Але ця гра Squirrel Stapler, вона... День перший. Головний герой прокидається в своєму домі на матраці. В кімнаті є дві речі: відро, скоріш за все як туалет, та ось це тіло, прив'язане до стіни. Перед нами з'являється текст. Ми переїхали сюди від того всього, тож наша любов може розквітнути, але воно розквітає. Подивіться на мою кохану, мухи роблять її огидною та гнилою. Я бажаю, щоб вона була прекрасна, як білки у лісі. І я покрию її білками із лісу. В нашому домі є ще одна дивна кімната. Посередині якийсь на підлозі кривавий символ, над яким є записка. Це виявляється книга Гаю, типу як місцева Біблія. В четвертій главі першого вірша пишеться про заборону вбивати білок. Перед виходом з дому на стіні написано про те, що Бог прийде через 5 днів. Вийшовши з дому, перед нами повстає великий ліс і починається перший день. Головний герой каже, що саме час полювати на білок. В першій записці навпроти нас будуть кожного дня приходити поради дня. Перша з п'ятьох – це про мапу, яка допоможе орієнтуватися по місцевості. З боку нашого дому лежить мертва білка та стоїть табличка, з якої можна зрозуміти, що ця зона покрита отруйною травою. Це може нам полегшити збирання білок. В записці під навісом написано керування персонажем. Взагалі увесь геймплей будується на відстріл та збирання білок. Далі усе, що я буду вам розповідати, так це дві історії, частини яких розкидані в двох локаціях, і щодня будуть з'являтися продовження цих записок. Перша історія знаходиться на горі біля антени, вона називається Леді, частина перша.
Колись давно жив один художник на самоті у лісі. В спробах побороти свою самотність він дістає свої збереження та купляє гарний пензель, зроблений з волосся прекрасної дівчини. Художник так полюбив цей пензель, що вирішив завдяки ньому намалювати цю дівчину, з волосся якої цей інструмент був зроблений, такою, якою вона, на його думку, має виглядати. Згодом він був повідомлений, що насправді це було волосся дикого кабана.
Друга історія, яка також буде розповідатися частинами щодня, знаходиться в самому дальньому кутку мапи в темній частині лісу біля ось такої будівлі.
Нічого особливого для звіту. Деякі незначні відхилення в показниках, які зникли після повторного калібрування. Вночі були якісь дивні звуки, мабуть, білки. Загалом усе досить спокійно.
Коли ми зберемо потрібну кількість білок, ми маємо повернутися додому. Після того, як ми прикріплемо білок на тіло нашої дружини, ми лягаємо спати. День другий.
Наша рутина продовжується. В книзі Гаю сказано: бо пухнастий хвіст праведний в очах Всематері, а тріскучий голос божественний. Чи слід тому, що божественне з'єднуватися з тим, що не є божественним? Ні в якому разі. Вийшовши на вулицю, головний герой каже, що відтепер він має ловити більш великих білок. Їх можна знайти, видаючи спеціальний звук. Прийшовши до антени, там буде друга частина леді.
Художник був невтішний і проводив свої дні в сльозах, гуляючи під дощем з портретом. Під час однієї з таких прогулянок він зустрів стару жінку, яка сказала: «Ах, молодий чоловіче, я бачу причину твоєї скорботи. Іди за мною». За кілька монет, сказала вона, його дорогоцінна картина могла пожити. Художник був у захваті, і заклинання було накладено. Лише тоді він згадав, що намалював жінку лише до пояса.
В темному лісі біля бункера також з'явився другий репорт.
Невеликі аномальні показники все ще виникають із дивною регулярністю. Прикалібрування завжди виправляє їх, але вони знову з'являються наступного дня. Я також постійно знаходжу мертвих білок біля дверей. Схоже, це, можливо, залишає якась тварина, але я записую це, як і було наказано.
Повернувшись додому, біля нашої коханої лежить записка. Я не хочу білок, я хочу шкіру. Поверни мені мою шкіру, або віддай свою. Скоріш за все, вона це й написала. День третій. Книга Гая, глава 4, вірш 3. Скоріше, як праведна білка, мудра людина збирає свої горішки на належний час, але безвільна людина не має горішків, щоб зберігати. Вийшовши з дому, головний герой підмічає, що хтось шумів під вікнами. Поряд можна побачити дуже дивні сліди, які точно не належать білкам. Хтось полює на мене. В порадах дня з'являється третій пункт. Будь обережний, великі хижаки знайдуть тебе завдяки гучному шуму. В третій частині леді сталася ось така ситуація.
Щойно створена напівжінка кричала і стогнала, поки кров струмувала з нижньої частини її тіла, а нутрощі плуталися в клубках. Художник ридав і подивився на стару жінку, яка розглядала копійки, що він їй дав. Вона перехопила його погляд, знизила плечима і сказала: «У мене є особливе заклинання для таких обставин». Вона вказала на сокиру, що висіла на стіні.
В третьому репорті ми дізнаємося наступну інформацію.
Є щось у лісах тут, чого ми не очікували. Я постійно знаходжу сліди і чую це вночі, як воно рухається крізь рослинність і скребе по бетону, а вранці на вулиці біля дверей є білки, у яких всі кінцівки відірвані, а голови перекручені. Десятки з них. Прошу зателефонувати для отримання інструкцій, як діяти мені далі.
Повернувшись додому, коханої на звичному місці немає. Її можна знайти на кухні за столом.
Начепивши партію білок, ми йдемо у ліжко. День четвертий. І знову рутина. Книга Гая, глава Таш, вірш четвертий. Таким чином, білка є доброю, а лобстер поганим. Тому білки можуть помирати, щоб білки могли жити, так само як лобстери живуть, щоб лобстери могли помирати. В порадах написано четвертий пункт. Пам'ятай, іноді краще сховатися, ніж битися. До речі, ось так і виглядають ті хижаки, як велика медвежоподібна білка-мутант. Вона вбивається за 3 постріли та після смерті підривається. А тепер Леді, частина 4.
Художник підняв сокиру, сльози текли по його обличчю. Напівжінка продовжувала кричати і дригатися. Він опустив сокиру. Її ліва рука покотилася підлогою, але вона все ще кричала і корчилася. Він знову опустив сокиру, розділивши її череп на дві частини. І якимось чином вона все одно кричала. Знову сокира впала. І ще раз, і ще, і ще, поки вона не замовкла.
Репорт номер 4.
Воно тепер у стінах, у бетоні, шукає мій мозок. Воно не може знайти, бо мій мозок всередині черепа, але знайде. Зідре шкіру та кістки, щоб дістатися всередину. Коли мій мозок заберуть, я прийду за тобою. Я зламаю тебе, я заберу натомість твій. Я тепер у тінях, я бачу, як ти тремтиш. Тебе вже розтягнуто на шматки, твою голову вже скручено зі хребта.
День п'ятий. Цей день буде особливим. Бог сьогодні прийде. Книга Гая, глава 4, вірш 5. І кажу вам, у ті останні дні гаї схиляться в агонізуючому поклонінні, і безгоріхового чоловіка буде суджено його ж власним промисловим проникненням і безбожною адгезією. І так степлер буде застепленим. Бог прийде сьогодні. Щасти!
Вуха художника дзвеніли, коли він повернувся до старої жінки і сказав: «Що це за невимовний жах, який ти принесла мені? Як я можу уникнути того, що сталося тут? Яке заклинання за копійки ти можеш створити, щоб витягнути добро з цього?» Стара жінка оглянула криваву кашу і сказала: «Ну що ж, молодий чоловіче, з цього вийде добрий рагу». І вони приготували рагу з решток, але воно виявилося отрутою, і обидва померли. Мистецтво, зрештою, знищує митця. Кінець. Будь ласка, ігноруйте попередні звіти. Все спокійно.
Зібравши останню білку, почнеться зворотній відлік.
Ну і от уся гра. Насправді тут навіть зайвого короткого переказу немає сенсу робити, бо і так досить все легко зрозуміти. Єдине що, я вважаю, що та історія леді є алегорією до нашого головного героя. Дуже багато схожостей є між художником та нашим ГГ. Що той, що той намагалися створити ідеальну кохану, а в підсумку їхнє ж творіння вбило їх обох. Митець хотів оживити свою картину завдяки старухи, але через помилку художника жінка отримала лише страждання замість життя. Йому довелося вбити своє ж створіння, з якого вони зробили рагу зі старухою та померли через отруєння. В випадку нашого головного героя незрозуміло, чому його дружина виглядає саме так, без шкіри, але коли в записці вона пише, що хоче назад свою власну шкіру, скоріш за все, наш головний герой саме здер з неї це. Можливо, він теж хотів зробити свою кохану такою, якою він собі уявляє, але нарушивши закони цього лісу про заборону вбивати білок, він заплатив своїм життям заради створення ідеальної коханої. Ну а на цьому все.
А також велике дякую Міка за ці два прекрасних арта мого Roblox персонажа. Це дуже мило, дякую.
Це перше моє відео, яке коштувало мені грошей для створення, тож дуже сподіваюся, що ви залишите свою вподобайку, та якщо ви тут новенький, підпишіться та запрошую на свій Discord сервер, де ви знайдете собі друзів та приємне спілкування. Посилання в описі. Дякую за перегляд та побачимось наступним разом.